Добрий день, мої малята! Я вас всіх вітаю і заняття починаю. Мене звати Мала Ніна Генріховна. Я вихователь дитячого садочка номер вісімнадцять Горобинонька. Ви всі вже знаєте, що прийшла осінь і цю пору по праву вважають багатою або щедрою господинею за її дари. І не дивно, тому що осінь – пора збору врожаю пшениці, картоплі, цибулі, капусти, кукурудзи, збирають овочі та фрукти. Але для того, щоб їх зібрати, що треба зробити? Ось зараз разом з Машенькою ми відправимось до її дідуся Іванка. Машенька розповіла, що її дідусь полюбляє працювати на городі. Дідусю, розкажи, що треба робити, щоб виростити урожай. Звичайно, розкажу. Я прожив немало років, люблю працювати на землі, і вона мені віддячує щедро, гарним урожаєм. Хочу вам показати, як з маленького насіння виростає плід. Спочатку готують землю, перекопують землю лопатою, а якщо ділянка велика, то плугом, розрівнюють від грудочок за допомогою граблів, а потім сіють насіння або висаджують розсаду. А ще треба, щоб земелька була вологою, бо сухої землі насіння не приросте. Ось з'явились маленькі росточки. А що з ними робити далі? Так, їх треба доглядати, спушувати землю, поливати, якщо не йде дощик. І так працювати не день і не два, а ціле літечко. Малята, а як звати людину, яка працює на городі? Так, правильно, городником. Малята, а яким повинен бути городник? Так, молодці, працьовитим, старанним, дбайливим, сумлівний. Так, старанна праця нагороджується гарним плодами, а якщо і природа допомагає теплим дощами, то врожай вродить неодмінно щедрим. А зараз погляньте на малюнок і назвіть одним словом те, що росте у дідуся на городі, і те, що намальовано на малюнку. Правильно, молодці, це овочі. А зараз ми з вами пограємо у гру. Треба поглянути на малюнок і назвати, що намальовано і що ним роблять. Малята, що це? І що цим роблять на городі?
Так, правильно, це лопата. А що нею роблять? Так, перекопують землю, викопують картоплю. Молодці. А це що? Сапа. Що нею роблять? Правильно, прополюють, роблять грядки, прибирають бур'яни, роблять лунки для розсади. А це що? Так, оприскувач. За допомогою оприскувача обробляють рослини від різних шкідників. А це що? Граблі. Для чого вони? Так, правильно, для загрібання грядок, щоб не було грядочок. А це що? Так, відро і лійка. Вони потрібні для того, щоб поливати рослини. Молодці малята! А зараз дідусь Іванка нас запрошує до себе на осінній город. Погляньте, город поділений на ділянки. На цій ділянці росте кріп, петрушка, щавель. Одним словом можна сказати, що це зелень. А на цій ділянці росте, ой, що це? Правильно, капуста. Якого кольору вона? Молодці, листя у капусти зеленого. А ось росте капуста велика, а ось маленька. Як можна сказати лагідно на капусту? Молодці, капусточка. А поряд на ділянці росте картопля. Вона теж буває великою і якою? Молодці, правильно, маленькою. Як можна сказати лагідно на маленьку картоплю? Правильно, картопелька. А на цій ділянці росте цибулька. Пір'ячка у неї якого кольору? Правильно, зелена. Вона росте велика в земельці і маленька. Як лагідно можна сказати на маленьку цибулю? Так, правильно, цибулька. Молодці малята.
А зараз, малята, послухайте віршик Петра Реброва «Рости, морква». Рости, моя морква, велика рости, я знаю, потрібна для борщику ти. А взимку, як бабу зі снігу зроблю, то носа їй також із моркви зроблю. Малята, а зараз повторюйте за мною слова. Рости, моя морква. Повторіть, морква. Велика рости. Я знаю, потрібна для борщику ти. А взимку я бабу із снігу зліплю, то носа також із моркви зроблю. Молодці! А відгадавши загадку, ви, діти, знаєтеся, що ще росте у дідуся на городі. Тож слухайте. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарна, соковита, солоденька вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, а корисну звать. Правильно, морквина. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжих він завжди буває. Молодці, правильно, це помідор. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на головці має. Молодці, правильно, це капуста. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Правильно, це цибуля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Так, малята, це гарбуз. Є солодкий і гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожен його знає. Так, це перець. Він буває солодкий і гіркий, і різні форми має.
А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру, що росте під землею, а що росте над землею. Морква де росте? Під землею чи над землею? Так, правильно, під землею. Редис. Правильно, під землею. Капуста. Над землею. Помідор. Молодці, правильно, над землею. Цибуля. Молодці. Цибуля росте під землею. Часник. Також під землею. Молодці, малята. Перець. Правильно, над землею. Картопля. Під землею, молодці, ой, молодці. Буряк. Так, буряк росте під землею. Кукурудза. А ось кукурудза росте над землею, молодці. Гарбуз. Правильно, гарбуз росте над землею. Малята, погляньте, ми цілу корзину зібрали овочів у дідуся на городі. Які ми з вами працьовиті, молодці. На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!